Правоохоронці Білоцерківського управління поліції Київщини розшукали двох молодиків, один з яких неповнолітній, які пошкодили дерева в центрі міста.
Розкажи, будь ласка, про події, які трапилися минулої доби.
Випили в неї біля під'їзду пива, почали двигатися в сторону торгового центру. Прийшли до цього, перейшли дорогу. Товариш почав ламати дерева, і ми втекли.
Скільки дерев разом зламали? Скільки він і скільки ти?
Я одне, він вроді п'ять.
Мотиви вчинення вами даного правопорушення?
Були п'яні.
На тротуарі.
Да. Зламали дерева і все.
Які, де вони знаходилися дерева?
Недалеко від воріт закладу навчального, я не знаю, як називається.
Педагогічний цей.
Навіщо?
Не знаю.
Наразі слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури за фактом вчинення хуліганських дій, вчинених групою осіб, розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років.